Війна в Україні вже другий рік. Першими, хто взяли в руки зброю, щоб захищати наші території, були добровольчі батальйони.
Все куплено за мої власні кошти. Мені видали літні берці один раз, і в яких неможливо взагалі ходити.
Це вони стояли на передових, це вони першими втрачали сотні своїх побратимів.
Техніка вся проходила, вона взагалі не є дієздатною.
Мы не получаем вовремя зарплаты. До сих пор на данный момент никто еще не получил заработной платы за март месяц.
Славнозвісний батальйон «Айдар» – один з перших, хто вступив до так званих законних лав української армії. Сьогодні вони розказують, що насправді означає легалізація.
Не организовано ни снабжение, ни питание, ни подвоз боеприпасов, ни размещение, ни кухни не работает, ничего не работает.
Віктор Ремба – один з тих, хто на війні з перших днів. Це він був командиром взводу 23-ї сотні самооборони Майдану. Каже, вірив у перемогу. Та тепер...
Опасаюсь за свою жизнь тоже. И за жизнь своей семьи. Мне угрозы уже были неоднократно.
Я вже 2 місяці офіційно знаходжуся в батальйоні, я ще ні разу не отримував зарплатні.
Володимир Панкевич також служить в «Айдарі» при Збройних силах. Говорить, відколи перейшли на державний кошт, служити стало дуже дорого.
Це все куплено за мої власні кошти. Мені видали літні берці один раз, і в яких неможливо взагалі ходити.
Солдат зі сльозами на очах розповідає, вони готові і далі помирати за Україну, відвоювати території, але ділиться.
В нашому батальйоні є дуже багато добровольців, яких ніхто не заставляв сюди йти, вони самі прийшли. І вони будуть воювати, тільки якби хоча б якась допомога була.
Чому військовим не платять зарплатню? Та чому їх залишили сам на сам з проблемами армії? Ми звернулися до Генерального штабу Міністерства оборони, але тут, кажуть, невинні.
Що стосується грошового забезпечення, так, в зв'язку з тим, що посадові особи батальйону своєчасно не підготували відомості про особовий склад, ці відомості не були надані фінансовим органам для того, щоб вони зробили відповідні розрахунки, то в зв'язку з тим і виникла ця затримка.
Але разом з тим речник Генштабу обіцяє люстратору, Міноборони вже займається вирішенням цієї проблеми.
В місячний термін усі недоліки, пов'язані із фінансовим забезпеченням 24-го батальйону, так само і з фінансовим забезпеченням інших частин підрозділів, які є у складі Збройних сил України, були ліквідовані. І на Інакше будуть прийматися дуже жорсткі і конкретні заходи впливу.
У нас фактично видають один металолом, який не то, що приїхати, його навіть притягнути в такому стані неможливо в зону АТО.
Я спочатку сама не повірила своїм очам. Володимир показує нам шокуючі фото військової техніки. Довоєнні, розбиті, зі спущеними шинами. Мені навіть соромно сказати – бойові машини.
Вона навіть виписується техніка п'ятої категорії, яка вже давно мала бути списана.
Стан озброєння та військової техніки в нашому війську достатньо складний. Переважна більшість цих зразків техніки має вік 30 років і більше.
У Генштабі розводять руками такі реалії сьогодні. Тому пропонують військовим ремонтувати металобрухт. Ось, приміром, на цих фото ви бачите, як частина механізованої бригади батальйону «Айдар» таки займаються відновленням непотребу.
Назначение в батальоне проходят по принципу свой, не свой. Не учитывается опыт, знания, умения, а учитываются свои связи, личные отношения.
Віктор Ремба розповідає чи не про найголовнішу проблему у батальйоні – керівництво. Нещодавно командиром роти технічного забезпечення назначили такого собі Миколу Остапчука.
Это человек замечен в неоднократных пьянках, попустительстве. Бойцы тоже занимаются пьянками.
Відомо, що протягом тривалого часу батальйони були певні распри, пов'язані з баченням певних частин батальйону щодо призначення того командира, якого вони хотіли.
У Генштабі про особливі взаємовідносини у 24-му батальйоні, виявляється, також знають. Владислав Селезньов підтверджує таке призначення.
Прерогатива призначення командира підрозділу знаходиться виключно у сфері повноважень Генерального штабу.
Тим часом Віктор Ремба стверджує, що Микола Остапчук навіть стріляв у нього. І після того, як командир написав рапорт вищому керівництву.
После этого начались гонения моего подразделения, тех людей, которые писали рапорта и со мной.
І ось у чому вся історія. Віктор Ремба відповідає за матеріальне забезпечення батальйону. Це означає, що всі ці поломані бойові одиниці, які ми вам показували впродовж сюжету, він доставляє з Київської області в АТО. І на це йому дають немало небагато – один день. Ось частина телефонної розмови.
Где сейчас находитесь?
Нахожусь под Смелой, база, где выдают запчасти.
А что вы там делаете?
Получаю запчасти на КАМАЗы, ЗИЛы.
Там мне похрен эти запчасти.
Наряд.
Приехали, не успели, значит, вернулись обратно, выписали новую командировку.
Так у меня здесь ЗИЛы стоят, которые забирать, угнать назад, а потом приезжать.
Да, значит, именно так и делать, блядь.
А дальше продолжить командировку, это мне надо с Киева ехать 800 километров, чтобы написать рапорт. И потом ехать опять на Смелу еще 600 километров. Мотаться для того, чтобы написать бумажку.
Про рапорти Віктора Ремби у Генштабі чомусь нічого не знають.
Ірина, з цього приводу мені, на жаль, нічого не відомо.
Але обіцяють.
Якщо є така потреба, я таки переправлю цей запит на нашу військову службу правопорядку, щоб вони надали змістовну відповідь.
Ми стежимо за виконанням обіцянок Генерального штабу. Наші журналісти, на відміну від генералів, які сидять в Києві, постійно знаходяться в зоні АТО. Тому про реальну ситуацію з фронту ви будете проінформовані першими.